Привіт! З вами Настя, і це відео про життя в Києві. Життя, яке продовжується навіть під час війни.
Коротше, дівчата, я не витримала і знову прийшла до Саші в гості. Буду стригти волосся. А ось і Саша <laughs> власною персоною зустрічає мене.
Нехай це буде до. Волосся трішки шкода, але воно мені набридло, тому сьогодні зрізаємо його. Якщо ви вперше бачите мене, то трішки познайомлю вас ближче з Сашою, тому що це мій хороший друг-парикмахер, суперспеціаліст свого діла, який, на жаль, двічі тікав від війни, але зараз успішно розвиває свій бізнес в Києві. І я впевнена, що ви його ще не раз побачите в моїх відео, тому ось так коротко познайомила.
Саша відкрив свою власну студію. Тут неймовірно красиво. Як тобі відчуття свого салону?
Класно. Мрія, але яка здійснилась.
Класно. Я тебе вітаю. І моє після. Просто кайф.
Ну як вам? Який варіант подобається більше? Пишіть в коментарях. Добрий ранок. Ми сьогодні їдемо знімати з Максом мені відеоконтент. Ну, не тільки відео, а й фото. Раненько виїхали. Сьогодні вихідний. Надіємося, що в центрі не буде пробок та багато машин, бо за рулем я і дуже боюся в центрі паркуватися завжди. Але надіюсь, що все вдасться. Треба практикуватися і вчитися паркуватися. <laughs> Ну що, поїхали. Фух, приїхала. І навіть вдалося запаркуватися в центрі. Да, для мене ще це той стрес. <laughs> Пішли ми робити контент. Насправді, права я отримала ще в вісімнадцять років, але сіла за руль перед війною, тому досі ще не впевнено себе відчуваю, особливо коли потрібно їздити по центру Києва.
Перший образ відзняли, сонечко вийшло, класна сьогодні погода, але трошки вітерок і не дає мені можливості нормально чолку мою знімати. Надіюсь, вийде непогано.
Тут, напевно, нам треба трішки познайомитися, якщо ви вперше на моєму каналі. До того ж, це зовсім новий канал. Я Настя, фешн-блогер та стиліст. Тепер, я думаю, зрозуміло, який контент ми знімали.
Все, на сьогодні ми справилися. Макс молодець, витримав <laughs> все.
Зняли дуже файне відео.
Макс – це мій наречений, з яким ми вже десять років разом. Він відеограф і тому допомагає мені часто знімати контент.
Дивіться в наступних сторіс.
А ще він намагається розмовляти українською. До цього він все життя розмовляв російською, тому трохи весело розмовляє і потребує вашої підтримки та лайків. <laughs>
Це відео буде в Інстаграм скоріше. І на англійському каналі, до речі.
А тут вам потрібно знати, що в мене три ютуб-канали. Два канали про моду та ось цей новий про життя. З часом ось так потроху я буду більше розповідати про нас, і ми обов'язково познайомимося ближче.
Йдемо е, з Максом в якусь кафешку. Буду гощати його смачненьким. Він заслужив сьогодні.
Я сьогодні витримав все.
Всі мої бзіки.
Зайшли ми з Максом в мою улюблену кафешку. Вона в самому центрі. Це The Blue Cup. Тут дуже смачне лате з цитрус карамель.
У мене солона карамелі теж дуже смачно.
Але це смачніше. <laughs> Обов'язково спробуйте, якщо ви будете тут. Замовили ще чизкейк маракуя манго. Я не передам це словами. Дуже ніжний, дуже смачний. М. Ще дуже подобається, коли в кафе приносять воду. Це якби така дрібничка, але у багатьох закладах чомусь воду не приносять. <laughs> І дійсно після кави хочеться ось запити водою, чи, наприклад, вона може бути дуже гірка, чи дуже солодка, і тобі хочеться просто от запити. У Європі ми часто зустрічали, що вода коштує додаткових грошей. Це було дуже дивно для нас, але ось так от. В Києві трішки вийшло сонечко, і всі вже повиходили, гуляють. Класно. Ми теж вирішили пройтися. Після того, як сюди прилетіла ракета, я ще не була на мосту. Пам'ятаю, дуже критикувала цей міст, але стоїть. Він молодець, витримав. Тепер з'явився ще один привід приїхати і подивитися на цей міст. На жаль, це поганий привід, але вже як є. Зайшли ми з Максом в місце, про яке чули від як...
Чуша.
Чуш. Ну, це канал так називається Чуш. Він дуже рекомендував, що
Ми вдома поки їмо, підсіли на цей канал.
він рекомендував шаурму. Я, якщо чесно, не дуже люблю шаурму, але він так класно її розпіарив, вона наче дуже корисна, без...
Без всяких майонезів і тому подібного.
Так. Тому зараз зацінимо, я розповім своє враження. Тому що я така перебірлива.
Шаурмі.
<laughs> Ось так вона виглядає. Я вже можу поділитися враженням. Я не думала, що мені сподобається шаурма, але це дуже смачно. Вона дуже соковита. М-м, все в міру. Смачна курка. Що тут ще є? Огірочок, да? Солоний.
І головне, що вона не жирна. Тут немає всяких майонезів і тому подібного.
Так. То чому я не їм шаурму? Тому що вона для мене дуже важка на шлунок. Мені потім погано. А це прям, м-м, я дуже рекомендую. <laughs> Це, ну, реально не реклама, просто дуже смачно. Якщо ви любите шаурму, то дуже рекомендую.
Чуш мав рацію.
І якщо не любите, теж можна. <laughs> Вирішили ми підійти подивитися, наскільки сильно піднялася вода, тому що в Києві таке буває дуже рідко, але я вдруге, напевно, бачу ось такий рівень води. Я в Києві більше одинадцяти років, напевно, вже. Так, таке вже було колись, я пам'ятаю. Щоб ви розуміли, ось там набережна, якщо хтось не бував ще в Києві, то ось тут всі гуляли, сиділи вечорами, і це настільки піднялася вода. Сьогодні відчула себе трішки туристом в Києві. Але це так прикольно ходити по тим же містам, здається, але все одно щось нове для себе відкриваєш і бачиш.
Наприклад, шаурму.
<laughs> Так.
Сьогодні у нас з Максом річниця, і ми приїхали в веранду на Дніпрі. Я думаю, всі чули про це місце в Києві. Тут дуже красиві заходи сонця, якщо видно. Це взагалі дуже приємне місце, але ми вперше тут, тому зараз все спробуємо і поділюсь враженнями. Нам дуже сподобалося, дуже смачно було.
Так, кухня дуже смачна, вкусний салат смачний, смачна паста була.
Угу. Дуже смачніше, ніж в Італії. <laughs>
Я дуже такий серйозний критик, але сьогодні все сподобалось. Як це не дивно.
Так, тому воно дійсно того варте. Гарний вид, гарне обслуговування.
Ну так.
Класно.
Трішки дорого, але на, на таку їжу то в самий раз.
Воно того варте.
Так.
Травень в Києві – це найчарівніший період, коли цвітуть каштани, бузок, сакури. Хочеться проживати кожен день.
В парку Слави біля Лаври щось постійно будується. І ми не знаємо, що тут будується.
Здається, там є ем, проект, і можна піти спуститися, подивитися.
Але буде цікаво, коли він нарешті добудується. А ще в цьому парку в нас з Настею було перше побачення. Да?
Так, в нас вже є фото наших ніг. <laughs>
Це була перша наша фотографія.
З тих пір парк особо не змінився. Можна, наприклад, взяти плед і дуже класно посидіти ось тут на схилах з видом на Київ, на лівий берег.
Знайшли, що тут будується.
Нас друг завів в нове цікаве місце біля Арсенальної. Так, це в Арсенальній, здається, чи навіть в Печерськ. Називається la fontana. Італійська кухня. Замовила вже апероль. Це святе влітку. <laughs> І, до речі, це полуничний апероль. Зараз спробуємо і все розповім.
Як тобі піца?
Смачно.
А ось я поки ще чекаю свої фузімі. Так. Я собі замовив фузімі з прошутто та... та чимось іще. А, зі шпинатом, точно. Фузімі з прошутом та шпинатом.
І так, плюс ще один смачний італійський ресторан у Києві. Смачна кухня, приємне обслуговування, затишна тераса і в цілому дуже гарний заклад. Рекомендую.